Вітаємо в ефірі Вісті. Ми на феєричному передноворічному шоу від My Fashion Lady. Для вас працює Анастасія Почерніна, та сьогодні мені допомагатимуть юні ведучі новин Ренат та Тіна. Також глядачі матимуть змогу побачити нову колекцію «Чорна перлина» та відбудеться презентація нового каталогу My Fashion Lady.
Анастасія, привіт! Привіт, Харків! Так тут відбувається щось неймовірне. Та вже відчутна атмосферу свята. Свято наближається! Щодо колекції, що в неї особливого?
В моей новой коллекции особенное все. Это изысканность, элегантность, это скромность и это шик.
Коли востаннє збиралися?
Каждый год до полномасштабного вторжения мы устраивали крутые новогодние вечеринки. Последний раз мы встречались в 2021 году. И вот, наконец-то, мы возобновили наши традиции отмечать и встречаться вместе в это новогоднее прекрасное время, когда все везде оживает, везде волшебство, везде веет праздничное настроение. My Fashion Lady сегодня хотим поздравить всех детей, харьковчан с наступающим Новым годом. И мы очень рады, что мы возродили нашу традицию отмечать Новый год вместе.
Та свята відроджуються у незламному Харкові.
Ну, конечно же, и нас ждет очень много новых мероприятий. До встречи в 2025 году.
Тут в гостинному та безпечному залі ресторану «Альбір», адже сьогодні в нас відбудеться найяскравіша, найблискучіша та найзірковіша вечірка New Year's Fashion Party 2024 дитячого модельного продюсійного центру My Fashion Lady.
Підтримуєте дитячі заходи?
Так, звісно, підтримую, бо це наші діти, і вони ростуть в місті Харків. Показували свою колекцію одягу.
Що хочеться побажати усім нам?
Ми продовжуємо працювати в Харкові і будемо працювати надалі.
Fashion lady, my fashion lady, вишукані образи вражають всіх Сцені. Fashion lady, my fashion lady, яскравий мейкап і шоу хештег. Ми у тренді fashion lady, my fashion lady, вишукані образи вражають всіх на сцені. Fashion lady.
Які емоції беруть вас?
Насамперед, це радість за наше місто, не дивлячись на такі скрутні часи, місто живе, в ньому відбуваються такі веселі, життєстверджуючі заходи, де можуть повеселитися діти, порадіти такій красі. І це надихає, це дуже надихає мене як дизайнера створювати більше і більше красивих суконь.
А чому сьогодні тут?
Тому що мені хочеться дуже підтримати.
Нехай My Fashion Lady процвітає, побільше діток, щоб це було масштабування на всю країну, щоб у нас був фурор і Харків взагалі їхали зі всіх країн світу, а не тільки з України.
З такими партнерами, як ви, дівчата, у нас все буде супер!
Бажаємо масштабування і, звісно, миру та перемоги.
Ваше обличчя на обкладинці каталогу My Fashion Lady.
Для мене це щось неймовірне. Це, знаєте, коли ви йшли дуже довго до цього, і от нарешті ви бачите результат, ви бачите, задля чого це все було потрібно. І нова колекція, яка зараз на мені, це підтвердження, знаєте, якогось мого внутрішнього світу, моєї душі. І я дуже щаслива, що наразі ми можемо творити таку красу, не дивлячись на війну в Україні.
Яка страва є традиційною на новорічному столі?
Ну, я думаю, що в цьому році ми зробимо оселедець під шубою, і буде дуже смачно.
Хочеться побажати усім нам?
В цьому році особливо хочеться побажати миру, щастя та злагоди всім нашим дорослим та дітям.
Первую очередь Таисию за организацию такого шикарного праздника. Могу вам сказать одно. Сейчас в наше тяжелое время мы вынуждены были все уехать за границу. Я специально приехала в любимый город на это прекрасное мероприятие, получить удовольствие, получить кайф. Спасибо вам большое, низкий поклон. Спасибо нашим ребятам ЗСУ, которые берегут наш город. И, конечно же, этой большой дружной команде во главе Таисии.
Найчарівнішій феї нашого царства My Fashion Lady. Ми дуже її полюбляємо, ми дуже її, я не знаю, чекаємо її свят. Вона завжди робить для наших дітей такі прекрасні свята.
Специально приехали хоть на чуть-чуть, хоть на мгновение вернуться в то довоенное счастливое время. Так что спасибо вам большое за такую возможность. Всем с Новым годом!
Move Fashion Lady!
І такими були вісті гарні новини. Для вас працювала Анастасія Почерніна та юні соведучі новин Рінат та Тіна.
Нехай рік, що приходить, принесе лише радість та щастя. Бажаємо усім лише гарних новин та до зустрічі у новому 2025 році. Па-па!